Чи я мудачка, що зневажає свою сестру з розумовою інвалідністю? Заголовок звучить жахливо, але вислухайте мене. Моя сестра страждає на важку форму аутизму. Вона потребує уваги майже 24 години на добу і не може залишатися сама. Вона не розмовляє і не може самостійно про себе дбати. Незважаючи на те, що їй лише 12 років, вона надзвичайно руйнівна і агресивна, знищує все, до чого доторкається. Я її просто ненавиджу. Мабуть, це неправильно, але я так відчуваю. Мені було лише 6 років, коли вона народилася, і з того часу я ніколи не мала виключної уваги батьків. З тих пір, як я себе пам'ятаю, світ обертався навколо неї. У 7 років мене переселили з моєї кімнати у підвал, бо їй потрібно було бути в кімнаті поруч з батьками. Всі мої дитячі іграшки були знищені, а батьки просто ігнорували мене, коли я скаржилась, навіть коли мені було 14, і вона знищила комп'ютер, який мені дала школа. Винна була завжди я. Крім того, від мене очікують, що я буду доглядати за нею і кидати все, що зараз роблю, заради неї. Я ніколи не можу планувати зустрічі з друзями, тому що мої батьки очікують, що я буду поруч, якщо їм знадобиться моя допомога в догляді за нею. Навіть коли я якось знаходжу час для себе, я зобов'язана піти, якщо я їм потрібна. Якщо я цього не роблю, мене карають. Останній приклад цього, коли я пішла дивитися новий фільм про людину-павука і отримала домашнє покарання, тому що вимкнула телефон у кінотеатрі. Здається, я для них не більше ніж раб, і все, що стосується її, просто затьмарює мене. Минулого тижня мене обрали виголосити промову на шкільному заході. Я була така схвильована, і мої батьки обіцяли прийти, але вони так і не з'явились, мотивуючи це моєю сестрою. Щоразу, коли зі мною трапляється щось подібне, вони занадто зайняті нею. Я стримувала це так довго і сьогодні нарешті не витримала. Під час розмови з батьком про коледжі він пожартував, що я повинна отримати диплом, який добре оплачується, щоб коли вони підуть, я могла піклуватися про свою сестру. Не знаю чому, але це змусило мене зламатися. Я плакала і кричала про те, що завжди все крутиться навколо неї. Я для них не більше як доглядачка. Вони завжди роблять все для неї. І від мене очікують, що я буду її рабинею до кінця свого життя. З того часу я зачинилась у своїй кімнаті, і батьки не приходили перевірити, як я. Так чи я мудачка в цій ситуації? Едіт, вау, дякую всім за вашу підтримку і любов, яку ви мені надали. Я ніколи не очікувала, що цей пост стане таким популярним. Дякую всім. Після того, як я обдумала це протягом останніх годин, ви маєте рацію, що я не зневажаю свою сестру. Це не її вина, що вона народилася такою, якою вона є. Мої батьки прийшли поговорити зі мною через деякий час після мого зриву, але я не могла змусити себе поговорити з ними і тільки плакала і просила їх піти. Вони домовились з моїм дідусем, що я поки що буду жити у нього, і я готуюся їхати до його будинку. Мої батьки хочуть поговорити зі мною, але ми вирішили, що найкраще буде, якщо я поки що поїду, щоб мати трохи простору і часу, щоб зібратися з думками. Ми сядемо і поговоримо про це пізніше цього тижня. Ще раз дякую всім за любов і підтримку. Якщо хтось зацікавився, я надішлю вам оновлення пізніше цього тижня. Вердикт Reddit не мудак. Коментарі. Не мудак, це цілком законні і розумні почуття. Ти нічого не зробила, щоб доглядати за іншою людиною. Вона ж не твоя дитина, і твій батько не мав права жартувати з цього приводу, бо, судячи з усього, він дійсно так думає. Будь чесним зі своїми батьками щодо своїх почуттів. Дай зрозуміти, що очікувати від тебе, що ти будеш повний робочий день нянчити дитину, це божевілля. Покарання за те, що не взяла трубку у кінотеатрі, це ж повна херня. Не мудак. Сподіваюсь, ти підеш до коледжу далеко від дому. Пізніше в житті переконайся, що твої батьки розуміють, що ти не будеш брати на себе відповідальність, тому їм краще подбати про догляд і фінансування твоєї сестри в майбутньому. По-перше, якщо можеш, вступай до коледжу далеко від дому. Час, проведений далеко від дому наодинці з собою, піде тобі на користь. Друге, оскільки я думаю, що твій батько лише наполовину жартував, то в якийсь момент тобі доведеться поговорити з ним про те, що вони повинні подбати про догляд за твоєю сестрою в майбутньому. І дай зрозуміти, що це не твоя справа, особливо, якщо ти відчуваєш те саме, що і зараз. Третє, мені дуже шкода, що твої батьки не впорались з цим краще, і я сподіваюся, що одного дня твій гнів відійде від твоєї сестри. Не мудак, але це проблема батьків, не твоєї сестри. Я батько однієї дитини з аутизмом і однієї нейротипової дитини. І я скажу тобі, що ми ніколи не ставилися б до нашої нейротипової дитини так, ніби її роль полягає в тому, щоб доглядати за сестрою. Якщо вона псує його речі, ми їх замінюємо. Ми також виділили йому окреме приміщення з замком, щоб вона не могла дістатися до його речей. Звичайно, якщо він залишає свої речі на видному місці, це інша історія, але ми робимо все, що в наших силах. Чи є якісь моменти, коли наявність сестри з інвалідністю все ж може бути для нього неприємною? Звичайно, ми сім'я, і те, що впливає на одного, зазвичай впливає і на нас всіх. Але ми намагаємось пом'якшити це і, принаймні, співчуваємо, коли не можемо цього зробити. Ми також дбаємо про те, щоб він отримав користь у будь-який можливий спосіб. Наприклад, він ніколи не мусив чекати у довгій черзі в парку розваг завдяки її пропуску без черги. Здається, ваші батьки нічого з цього не зробили, а навпаки, тільки погіршили ситуацію для вас. Це не провина вашої сестри, вона не може змінити те, ким вона є. І в свої 12 років вона ще вчиться і росте. І ви можете мати чудові стосунки, коли обоє станете дорослими. А ось ваші батьки мали поводитися з вами краще. Ваша злість має бути спрямована на них. Мені так шкода тебе. Твої батьки повинні подбати про твою сестру. Вона не твоя відповідальність. Вони також потребують кваліфікованого догляду та будь-якої допомоги, які можуть отримати. Дитина повинна рости. Схоже, вони занадто покладаються на тебе. Трохи це нормально, але не занадто багато. Не мудак.
Я скажу вам дещо, над чим, сподіваюсь, ви замислитесь, і я з радістю прийму будь-який негатив. Ваша сестра завжди буде на першому місці, і від вас завжди буде очікуватись, що ви будете доглядати за нею. Вам потрібно якомога швидше звільнитись від цього. Після коледжу переїжджайте в інший штат або країну. Доки ви будете жити в їхньому домі, будуть діяти їхні правила, і вони продовжуватимуть змушувати вас доглядати за сестрою. Ви не її опікун. Це вони, і вони повинні нести повну відповідальність за її догляд, щоб ви могли займатися своїм життям, поки ви молоді. Життя пролітає швидко, а у вас в середньому є всього лиш 85 або 90 років. Я розумію вас, бо щоразу, коли ваша сестра робила щось погане, це списувалось на її аутизм, як на карту, що звільняє від відповідальності. Вона нічого не може вдіяти, у неї аутизм. Вона не знає, що робити, у неї аутизм. Ти повинен стежити за своїми речами, щоб вона до них не дісталась, бо у неї аутизм. Хоча саме їхня абсолютна відсутність відповідальності, дисципліни та рутини дозволила таку поведінку. У деяких випадках вона, ймовірно, не знає, що робить і чому не повинна цього робити, тому що вона аутист. Ймовірно, вона не може нічого вдіяти з тим, що робить у багатьох випадках, тому що вона аутист. Це не дає аутистам право бути неприємними, тому що деякі люди можуть навчитися, що ми не робимо таких речей, тому що це недобре, і потім намагатися припинити їх робити. Але ця дівчинка страждає на важку форму аутизму. Їй може знадобитися багато часу, щоб навчитися, що така поведінка не є прийнятною і неприємною. Тому, коли вона робить такі речі, які зазвичай люди не роблять, справедливо сказати, що це тому, що вона страждає на важку форму аутизму. І хоча це зазвичай не означає, що вона не повинна нести відповідальність за свої вчинки, це відбувається тому, що вона страждає на аутизм і не може нічого з цим вдіяти. Якщо ви не дуже добре розумієтесь на аутизмі або самі не страждали на аутизм, то я не думаю, що поведінку або те, як з нею поводитись, слід розглядати в такому чіткому чорно-білому ракурсі. Все може бути набагато складніше. Однак хай підуть до біса батьки цієї дівчини, бо вони великі мудаки. Я мав справу з аутичною дитиною, яка була в такому ж стані, як і сестра, яку виховували так, ніби будинок був її ігровим майданчиком, без розуміння слова «ні», що фізична агресія є неприйнятною тощо. Тому мій текст базувався на моєму власному досвіді та спостереженні. Крім того, моя бабуся є фахівцем з питань аутизму і протягом останніх 40 років працювала з аутизмом та інвалідами від дуже легких до абсолютно небезпечних. Наприклад, у мене є золота запальничка, з якою дитині не дозволено гратися з очевидних причин. Він схопив її, поклав до рота і подряпав. Особисто мені байдуже до подряпин, але якби він її проковтнув, було б важко її витягнути, не проколовши нижню частину запальнички, щоб він не задихнувся до приїзду медиків. Вдруге він вагався, чи брати її, але все-таки взяв.
Я обережно витягнув її з його рук і сказав «ні». Втретє, він 200 разів подивився на мене і на запальничку, перш ніж взяти її. Те саме, обережно витягнув її з його рук і сказав «ні». Це і є та дисципліна, про яку я говорив. Це також доводить, що в цьому конкретному випадку хлопчик розумів, що те, що він робив, є неприйнятним. Просто йому знадобилось набагато більше часу, щоб дійти до моменту та до біса його. З того, що я зрозумів, для людей з аутизмом дуже важливо мати чітко встановлений розпорядок дня і заздалегідь повідомляти їх про будь-які зміни, інакше це може спричинити величезний зрив. Батьки повинні пристосовуватись до цього, встановити здоровий режим і дотримуватись його. Це і є розпорядок дня. Батьки несуть відповідальність за розуміння потреб своїх дітей. Це моя інформація, на основі якої я написав коментар, і якщо це має значення, я не є аутистом. Ніколи не буває так однозначно, як я написав у першому дописі та в цьому, оскільки кожна людина є індивідуальною і потребує індивідуального підходу. Сподіваюсь, ви перечитаєте мій коментар і зрозумієте, що я сурово звинувачую батьків, а не сестру-аутистку. У нас є оновлення. Я повернулася, як і обіцяла. Мій початковий пост привернув багато уваги, і оскільки ви, здається, зацікавились, ось моє оновлення. З того дня, як я написала пост, я живу у свого дідуся. Цей тиждень, чесно кажучи, став для мене величезною зміною. Як на краще, так і на гірше, але я спробую розповісти про все. Я почала з того, що розповіла дідусеві історію про те, чому я так зламалася. І, чесно кажучи, він виглядав жахливо. Ніхто в моїй родині не знав, що мої батьки використовували мене як безкоштовну службу догляду за моєю сестрою. Дідусь розповів мені дещо, про що я не хочу тут повторюватись, але по суті, моя сестра повинна отримувати допомогу від професіоналів, а мої батьки ігнорували це і відмовились. Крім того, я не мала доглядати за нею, враховуючи її психічний стан, оскільки вона, очевидно, становить небезпеку для себе та інших. З урахуванням усього іншого, що я йому розповіла, а також таких речей, як останній фільм, він дуже розлютився і сказав мені не контактувати з батьками без нього. Він практично сказав мені, що попередньо зустрівся з моїми батьками і буде присутній, коли я буду з ними розмовляти. На цьому все не закінчилось. Решта тижня пройшла під знаком того, що інші члени родини перевіряли, як я, і розповідали мені речі, які батьки приховували від мене. Серед них був і той факт, що мої батьки брали гроші у родичів, щоб оплачувати послуги доглядача, якого насправді не існувало. Цей тиждень був важким, але позитивним моментом є те, що, незважаючи на все це, моя родина дарувала мені більше любові, ніж я відчувала за останній час. Мій дідусь провів цей тиждень, компенсуючи втрачений час, заохочуючи мене проводити час з друзями і робити те, що я хочу. Мої тітки і дядьки також допомагали мені протягом тижня. Ну, в суботу ввечері я сіла з батьками, щоб поговорити. М'яко кажучи, все пройшло дуже погано. Вони зізнались мені у всьому, вони розповіли мені такі речі, які я не буду тут обговорювати, але вони не вибачились. Мої батьки все ще стверджують, що я зобов'язана була присвячувати час своїй сестрі. Мій батько навіть сказав: Ти була покликана бути її опікуном. Я не буду брехати, що була спокійною. Після того, як все дізналася, я зіткнулася з ними. З приводу того, що моя сестра потребувала опікуна, з приводу грошей, які мій батько брав у своєї сестри, та з приводу декількох інших речей. Вони все заперечували або виправдовувались, і в результаті ми опинилися в ще гіршому становищі, ніж були раніше. Сьогодні я востаннє з ними розмовляю, і після вчорашньої розмови з дідусем і дядьком я більше не повернуся. Пізніше сьогодні я поїду туди, забрати свої речі і переїду остаточно до дідуся. Коли я закінчу школу, планую виїхати з штату, щоб вступити до університету. Тітка сказала мені, що гроші, які вона надсилала батькам, відтепер будуть надходити мені. В суботу батьки дзвонили мені двічі, але ніхто з них не вибачився, а тільки питали, коли я повернуся додому. Я до них не повернуся. Зараз я все ще відчуваю себе досить неспокійно, але думаю, це мене. Решта моєї родини підтримує мене, і, чесно кажучи, це дуже приємно. Але в кінцевому підсумку я втратила батьків. З усього цього я дізналась те, що хотіла б зрозуміти раніше. Я не ненавиджу свою сестру. Насправді, я люблю її всім серцем. Я ніколи не повинна була переносити свою ненависть на неї. Це було неправильно, і я сподіваюсь колись це виправити. Але зараз мені потрібно піти. Ось такі новини. Ще раз дякую за підтримку мого попереднього допису. Я дуже вдячна всім, хто знайшов час, щоб прокоментувати або висловити мені підтримку. Дякую. Едіт. Дуже дякую всім. Я хотіла би відповісти кожному з вас. Сьогодні ввечері я розповім, як пройшов переїзд, а до того часу дякую всім. Хочу сказати, що ваша підтримка була неймовірною, і ваша доброта означає для мене більше, ніж хто-небудь може собі уявити. Едіт 2. Вау, я ніколи не уявляла, що моя історія стане такою популярною. Я знаю, що це трохи банально, і я вже тисячу разів це повторювала, але дякую вам усім. Ми щойно повернулися з переїзду. Все, що я хотіла взяти, мій дідусь і дядько допомогли перевезти, і зараз це все в будинку мого дідуся. У мене є свідоцтво про народження, картка соціального страхування та всі інші документи і записи, про які я могла згадати. Мої батьки мовчали весь час, поки я була там. Незабаром після мого переїзду мій батько пішов з моєю сестрою, а мама тільки мовчки спостерігала за нами, поки ми переїжджали. Це зайняло деякий час, але коли ми виїжджали, вона розплакалась і сказала, що любить мене і буде сумувати за мною. Я обійняла її і попрощалась, і на цьому все. Навіть зараз я сиджу тут і думаю, чи вона дійсно це мала на увазі. Після цілого тижня мовчання вона чекала до самого кінця. Сподіваюсь, це так і є. Але зараз думаю, мені просто потрібно дивитись вперед. Можливо, одного дня я і мої батьки зможемо знову налагодити стосунки. Сподіваюсь на це. Дякую всім за поради та любов. Це було дивовижно, і я рада, що завдяки цьому досвіду я принаймні отримала щось позитивне з цього безладу. Чи повернуся я назад?
Не знаю. Якщо щось трапиться і ви все ще захочете дізнатися новини, я, можливо, знову завітаю сюди. Але зараз я збираюсь рухатись далі. Всім, хто поділився зі мною своїми історіями, дякую. І сподіваюсь побачити вас на тому боці. До зустрічі, космічні ковбої. Коментар. Я радий, що твоя інша родина тебе підтримує. Я настійно рекомендую тобі все-таки звернутись до терапевта, щоб він допоміг тобі розібратися з роками шкоди, яку тобі заподіяли твої батьки. А ще ура дідусеві! Він здається чудовим. Удачі, авторе! Я не сторонник того, щоб дітей старших примушували дивитися за молодшими. А тут виходить, що ще й хвора дитина, за якою потрібен нагляд. Коли дійсно там якісь проблеми, коли мамі потрібно вибігти в магазин і щоб сестра подивилася буквально там на півгодинки, на годину за меншою, це нічого страшного. Але коли це відбувається на регулярній основі і постійно вона повинна покидати свої плани, кидати своїх друзів і бігти додому, тому що от прям негайно потрібно, щоб вона допомагала, це не окей. Я дуже рада за авторку, що в неї є адекватний дідусь і адекватні всі інші родичі. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.